Всім самий величезний привіт. Запрошую на нову промгрупу анонс. Подивимося, що нам А Т Б приготував на... Вже можна сказати, на березень, з двадцять дев'ятого лютого по шосте включно березня. Я ще ніяк не можу прибрати, не те, що отут на столі, я взагалі не можу прибрати, якщо чесно кажучи, у мене не вистачає часу. Будь ласка, приїдьте хтось, може вдвох, може втрьох, не знаю. Чим більше, тим краще. Приберіть у мене, будь ласка, оцей зимовий декор. Ялинку, оці всякі штуки. Коли я це буду прибирати, скажіть мені, будь ласка. Камін стоїть новорічний, ялинка стоїть. Добрий вечір. Хай Бог милує. Треба просто один день взяти вихідний і потратити на те, щоб все зложити. Я вам чесно говорю. Ми будемо розглядати з вами в магазині А Т Б оці всі книжки, іграшки для хлопчиків та дівчаток. Хочу якусь нову картину, але тут розмір не, не той, що мені. сорок на п'ятдесят. О! Якраз оцей розмір сорок на п'ятдесят мені потрібен. І я хочу якусь нову картину, красиву, гарну намалювати. Набір для розпису за номерами також бачу. <clears throat> А чому дорожче? сорок на п'ятдесят. А, сорок на п'ятдесят вже по триста двадцять гривень. А, це алмазна. А набір для розпису двісті п'ятдесят гривень. Я думав, що це набір, це алмазна. Добре, двісті п'ятдесят. Ну добре, давайте подивимось, що в промгрупі. Я хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Також залишайте коментарі свої. Каструля з кришкою скляною триста дев'ятнадцять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Золотим маркером я виділяю самі найкращі, ну, можна сказати, ціни. Тому що я був в іншому магазині, ось така каструлька коштує до п'ятсот гривень. Ну, ви, мабуть, знаєте, яка, на три з половиною літри. Чайник емальований двісті дев'яносто дев'ять гривень на, на два з половиною літри, теж хороша ціна. двісті двадцять дев'ять гривень чайник для заварки. От мені здається, в іншому магазині він сто чи вісімдесят, сто вісімдесят, здається. Так, каструля а, з кришкою, це велика каструля, зверніть увагу, на п'ять і два літри. Ну, для цього.
В духовку смажити, жарити. Можна використовувати велику ємність, та, і можна також кришку використовувати, якщо щось невелике. Тобто два в одному. Ну і можна каструлю з кришкою. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Бачу, що тарілки також подорожчали, не тільки в магазині А Т Б, не тільки в магазині Аврора. В інших магазинах також бачу, ціни піднялись на тарілки. Зверніть увагу, вісімнадцять сантиметрів п'ятдесят шість гривень, обідня двадцять п'ять сантиметрів шістдесят гривень і двадцять сантиметрів шістдесят гривень. Глечик водоочисник двісті сорок дев'ять гривень, це хороша ціна. Аквафор, це добра ціна. А на скільки літрів не показано? Мабуть, на... не знаю. Так, набір пензлик, лопатка та вінчик сто гривень. Ну, от рахуйте, це по тридцять три гривні за одну штучку. Також от рахуйте і дивіться, де дешевше взяти. Банка скляна з бамбуковою кришкою на п'ятсот грамів. дев'яносто гривень. Ну, що я хочу сказати? За скло, можливо, і так. Тут скло, бачите, йде таким орнаментом, з таким візерунком. Красива така банка. Вживу також з вами подивимось. дев'яносто гривень. Ну, добре, хай буде. Набір креманок керамічних, три штуки двісті гривень. За три штуки. Також, бачите, штучка виходить приблизно тридцять три гривні. Глечик скляний, йде скло, а ручка і сама оцей, м, кришка йде пластикова, сто тридцять дев'ять гривень на півтора літри. Далі будуть подушки декоративні, розмір сорок на сорок, сто тридцять дев'ять гривень. І я гадаю, що вони будуть з різним, а, в різних кольорах. А ось такий стіл, піднос складний, можна придбати за двісті дев'яносто дев'ять гривень. До речі, кому носять каву в ліжко, можна використовувати такий столик під каву, під круасан. Ну, якщо вам ніхто каву не носить в ліжко і ви працюєте з ноутбуком, то купіть собі, будете працювати хоч з ноутбуком. Добре. Крісло офісне дві тисячі двісті. Ну, я дивився в іншому магазині, офісні, ну, ці як офісні, ну, ці от крісла до комп'ютера, да, до комп'ютерного столу. Приблизно також в таких цінах. Від двох і дорожче. Добре. Наступно. Тут у нас, дивіться, які вони гарні. Дивіться, які вони гарні. Оця нарцис, а оця, я не знаю, як називається. Гіацинт. Бачу.
сто гривень нарцис і вісімдесят гривень гіацинт. На ринку я йшов через ринок, у нас по шістдесят гривень продають такі нарциси, гіацинти. А що ще там є? Ну, коротше, ці всякі такі от рослинки, які за шістдесят гривень. Навіть фіалки я бачив також в горщиках. Іграшка брелок м'яка, також в асортименті будуть, мабуть, різні, сто гривень. Іграшка дитяча м'яка, сто сорок дев'ять гривень. Лак для нігтів Кіс Жарден. Прямо, прямо Франція. Де Парі. вісімнадцять гривень. Дзеркало розкладне. Розмір бачите на екрані. Ну, складається, можна поставити в тумбочку, на поличку. Це добре, що складається. сто гривень таке люстерко. Набір для манікюру та педикюру сто сімдесят дев'ять гривень. Але мені здається, знаєте, це от воно виглядає все таки як іграшкове. Якщо вже хочете купити такий набір, то краще доложіть ще пару сотень і купіть вже такий краще в магазині техніки, бо це такий як іграшковий. Не знаю, чи він добрий, може я так наговорю, але я коли дивився огляд, ну, брав його до рук, він вже був в АТБ, ну таке все іграшкове. Прикраса для волосся краб, тридцять гривень, я думаю, також вони будуть а, різні в АТБ. Тут у нас знову набір тіста для ліплення, настільна гра, гра головоломка, також ми подивимось з вами це в АТБ. Тут у нас набір шкарпеток чоловічих, добра хода, вісімдесят відсотків бавовна, сімнадцять поліестер. Я люблю, коли повністю бавовна, сто відсотків. шістдесят гривень за три пари. Ну, от рахуйте, три пари. Да, три пари. шістдесят гривень. Темно-сині, чорні та сірі. По двадцять гривень виходить одна пара. Халат жіночий, без рукавів, на замочку, з кишенькою. сто відсотків бавовна, це якість добра. Розміри йдуть з сорок четвертого по п'ятдесят восьмий, двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, враховуючи, що це сто відсотків бавовна, це, мабуть, хороша ціна. Попурі. Чи попурі, як правильно? Е, ароматизоване в асортименті. Хто дивився відео вже дегустацію шпротів, там в мене на задньому плані стоїть в баночці ось таке попурі. Картина з три де ефектом, розмір тридцять на сорок, сто шістдесят дев'ять гривень. Я також думаю, що будуть різні картини. Подивимось з вами в АТБ. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. Я сподіваюся, що у вас все гаразд.